Дуже добра вправа, яка повертає у момент, у тут і зараз, яка дозволяє перемкнути увагу зі стресу на своє тіло і зосередитись на ньому, а також віднайти ресурс свого тіла, щоб подолати стресову ситуацію, яка є. А також згасити рівень стресу в вашому мозку, у вашому тілі. Вона називається заземлення. Стресова ситуація. Що б не ви знаходили, що б вас не лякало, не турбувало, ви, знаходячись на одному місці, сідаєте, лягаєте, стаєте біля стіни, щоб відчути опору, відчути підтримку цієї стіни. Робимо глибокий повільний вдих, видих, відчуваючи підлогу, відчуваючи спиною стіну, якщо ви стоїте, стілець, якщо ви сидите, ліжко, якщо ви лежите. І потім промовляєте про себе, акцентуючи увагу на тих частинах тіла, які ви перераховуєте. Мої ноги стоять на підлозі. Мої ноги торкаються ліжка. Мої руки торкаються стіни. Мої руки торкаються стільця. Мої руки мацають ковдру мого ліжка. Мої вушки слышать оці звуки. Мій ніс вдихає саме оці запахи. У моєму роті є залишки води, іншого пиття. Мій язик, мій рот пам'ятає смак їжі, яку я востаннє коштував, коштувала. Моє обличчя, ось воно, я можу торкнутися його. Мої руки, ось я бачу всі мої пальці, я можу їх перелічити. Один, два, а ось п'ятий, а ось сьомий, а ось десятий. В мене десять пальців. Ось мої ніжки, ось мої лікті, ось мій животик. Я можу доторкнутися до нього. Я у себе є, я це бачу, я це відчуваю. А ось стілець, на якому я сиджу, а ось ліжко, на якому я лежу, а ось стіна, на яку я спираюся. Я у себе є, я в безпеці, я маю і можу дати собі раду, бо я у себе є, я живий, я жива. І це головне в моєму житті, бо найважливіший подарунок у житті – це життя. Я живий, я жива.